29 червня члени виконкому зібралися на чергове засідання. Перед розглядом питань порядку денного слова взяв міський голова, який привітав комунальне підприємство «Олександрійський транспорт» з річницею.
Перш за все, хочу привітати наше комунальне підприємство «Олександрійський транспорт». Вчора виповнився рік, як вони на вулицях нашого міста, як вони надають послугу по перевезенню. Ось, великі молодці. За цей рік олександрійці звикли до нової якості надання послуг, звикли до комфорту, звикли до європейської якості, і це не може не давати сил для того, щоб рухатися далі. А рухатися далі є куди. Власне, за цей рік підприємство сплатило 1,5 мільйона гривень податків до різних бюджетів. Ми створили 21 робоче місце. Ну і саме головне, мільйон пасажирів наше підприємство перевезло. Є можливість виходити на нові маршрути. Сьогодні керівництво підприємства працює над тим, щоб, можливо, придбати ще якусь одиницю транспорту для того, щоб покривати ті потреби, які є в нашій громаді.
Торкнувся Сергій Кузьменко і питання вивезення сміття КП «Чисте місто».
Входимо в графік, відпрацювали з олександрійцями питання тарифів, підписання відповідних договорів, знайшли можливість це зробити через публічний договір. Відповідно, не потрібно там зайвих рухів для того, щоб сплатити за послуги, але в той же самий час хочу звернутися до олександрійців і сказати, якщо ми хочемо своєчасну і якісну послугу, то за цю послугу потрібно сплачувати. Тарифи ми не піднімали, вони залишилися на рівні тому, які були вже в останні декілька років, але потрібно сплачувати для того, щоб наше комунальне підприємство «Чисте місто» на нашій новій техніці і з новим обладнанням змогло своєчасно надавати послугу.
Одне з питань порядку денного – зміни до бюджету. Міський голова прокоментував ті пункти, що стосувалися підтримки Збройних сил України.
Сили оборони отримають приблизно 2,5 мільйона гривень. Ще мільйон гривень будемо виділяти на лікування поранених, які лікуються в нашій лікарні. І також 2 мільйона 400 тисяч отримають родини для облаштування місць поховання героїв, які віддали життя, захищаючи наше місто і Україну.
Перерозподіл торкнеться і медичної галузі.
Хороша новина те, що кошти, які ми виділяли на ремонт нашого апарату КТ, комп'ютерного томографа, нарешті прийшов із Японії апарат, трубка, яка вийшла з ладу в результаті удару по енергосистемі. Ось довго це вирішувалося. З Японії доставити запчастину не так легко, але це сталося. І сьогодні фахівці разом з медиками вже тестують апарат, він знову буде надавати послугу олександрійцям. Також виділяємо кошти 680 тисяч для придбання медичних препаратів та обладнання для стентування. Це робиться під час гострого інфаркту міокарда. У нас є ангіограф.
Частину коштів спрямують на підготовку закладів освіти до зими та підтримку теплокомуненерго. Члени виконкому питання підтримали, далі його розглянуть депутати міськради. Також на засіданні погодили створення ОСББ МЖК-1 по вулиці Гетьмана Мазепи, 21 та передачу гуманітарної допомоги від благодійної організації «Безпечне майбутнє» та «Актит».